На Вінниччині волонтери із допомогою бджіл заходилися лікувати та заряджати позитивом учасників АТО і демобілізованих військових. Втілити мету допоміг місцевий пасічник, створивши спеціальні дерев'яні будиночки із ліжками над вуликом. Нині охочих солодко поспати і послухати монотонне дзищання комах достатньо.
Сон на цьому ліжку може розслабляти і сприяти відновленню нервової системи. Під ліжком вулик закритий дерев'яними дошками з невеликими отворами. У вулику бджоли. Саме їхнє монотонне гудіння – основа такої апітерапії.
Ну, жужжать, ну от послухайте, от. Якщо тишина, вони тут жужжать, і воно так засинаєш, воно з тебе присипляється все.
З бійцями я ж не один раз зустрічаємося. Вони приходять на прийом і розказують, як про жахіття війни. В них взагалі сон або короткочасний, або недовготривалий. Дуже в багатьох людей є тремор рук. От після апітерапії набагато зменшується це.
Свою пасіку під реабілітацію бійців віддав пасічник із Вінниці. Із пропозицією до нього прийшли місцеві волонтери та психологи. Ідею затвердили медики.
Лікує майже всі хвороби, майже, но окрім. Є протипокази. Це туберкульоз, онкологія, захворювання шкіри.
Пацієнт має спати в такому будиночку 21 ніч поспіль. Загалом для позитивного результату треба пройти 3 курси бджолиної терапії.
От пчел іде вот это їхній аромат, запахи їхні. Особенно, когда ночью, когда пчела приносит нектар, они ночью ее перерабатывают. И вот этот вся, как бы аура, не аура, а ці всі запахи, це все, запах прополиса, запах, что она несет, это все, все отдает непосредственно в домик.
Близько 45 чоловік прийшли це лікування. У них сон покращився, емоційний стан.
Тепер на цю пасіку волонтери запрошують бійців з усієї України, які приїздять на реабілітацію в місцевий військовий санаторій. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.